Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну хто музикант, напущі це, ну не заробиш нормальних грошей. У мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, це реально з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох, вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували. Я потім опинив з Німеччині, З коли просто почули, що оперний співак. Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще оперний співаком, показався. Це розлетілось по всім BBC, CNN, RIA, РТВ, я не знаю, всі газети, Форб, The New York Times, Times, я не знаю, ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. Написать Сергій Іванчук, там, не знаю, СТБ, і ви там побачите там, два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть, ми в Тікток тебе бачимо, щоб ви розуміли про силу соцмереж. В... Сама велика репутаційна преса, я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, і перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто, там публічна, медійна якась там особистість. Да? Uh, і роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, не проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of Song» збройні пісні. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на червоній доріжці. Ось ми були разом з Бога. Uh, коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що от цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо. Як по факту ми можемо заробляти. Вообще, щоб ви розуміли, розуміло, ці всі казалось би: ну я на обложці тайм. Я людина року за версією журнала Тайм. Ну люди взагалі мічтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористались цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто воно так несе це, несе. Понял, тобто взяли, понесли на руках і забули, бо вже існові інфоповоди і так далі. Все це пиль, все це мішура.